Зараз обріжемо яблуню. Зараз у нас березень місяць двадцять п'ятого року. Вже давно пора все обрізати. Яблуня знаходиться зараз позаду мене, це їй приблизно років десять. Ніхто ніколи за десять років її не формував, тому я буду якби придавати форму і одночасно обрізати на плодоношення, тому що дерево доросле, досить багато плодових утворень, і я їх постараюсь залишити. Ну, головна задача – це сформувати крону, правильну крону. Це я розповім про принципи обрізки. Ці принципи, вони застосовуються практично до всіх дерев. Там нічого, нічого складного, їх всього нас там декілька, декілька принципів. Якщо цікаво, дивимось далі. Якщо не цікаво, перетягуйте в кінець і дивіться результат. Так, ну перш за все, яблуні, взагалі будь-які дерева, я намагаюся тримати їх низькими, так, щоб можна було зручно збирати урожай, і розлогими. Це така, така, ну, моє глибоке переконання. От, що для цього треба? Так, перший, ну, це, можна сказати, вже буде другий принцип. Другий принцип – те, що середина має бути пуста. Зазвичай я роблю е, крону, яка, ну, типу, без центрального провідника, так? Але і з центральним провідником теж нормально, теж добре. Але просто це буде у нас е, гілки е, йти в декілька ярусів. Якщо є центральний, ось тут у нас якраз вимальовується центральний провідник, і ми зробимо в два яруси. Все, більше не треба. Можливо, в три, але це точно будуть невисокі яруси. Так, середина має бути пуста. Гілки не повинні рости всередину. Все, що росте всередину, ми забираємо. Так, третій принцип. Принцип полягає в тому, що не має бути вертикальних гілок. Якщо в нас є вертикальна гілка, ми її обов'язково переводимо на горизонтальну. Ну, тобто вона була або паралельно землі, або так під кутом десь в сорок п'ять градусів має рости. Зараз покажу. Так. Ну, е, само собою, що гілки між собою не повинні схрещуватись і не повинно йти два паралельні конкуруючі е, провідники. Ось, наприклад, якось тут. Бачите, тут типу як хороша гілка, але вона суперечить моєму третьому принципу, вона росте догори. Ми її обов'язково переведемо на ось цю гілочку. Так, так, мабуть, не видно. Коротше, зараз стану збоку. Коротше, цю гілку ми переведемо на бокову, щоб росла вона в сторону. І так зробимо практично з кожною, з кожною гілкою. Ось цей центральний провідник, Е, він занадто високий, бачите, він дуже високий. От, нам цього не треба, нам треба яблуня максимально три-чотири метри, можливо, десь так. От, тому ми, за цей вітер, вибачайте, коротше, ми цей центральний провідник, е, уберемо цю гілку, що йде всередину. Бачите, вона всередину крони йде, ось ця гілочка. А, так, ми її приберемо, а ця, що йде вертикально вверх, ми її е, обрі... Вірніше, не так, навіть ми її теж уберемо, ось цю гілку ми теж уберемо, а все переведемо на ці бокові. Да, і в нас вийде е, е, перший ярус і другий ярус гілок, все, більш не буде. І гілки оці будуть рости в боки, і е, значить, середина пуста, те, що йде вгору, ми прибираємо. Ось ця гілка, ось ця, показую, відходжу, вона взагалі, оце ось вона, е, вона взагалі росте всередині, так, і вона тут, взагалі тут не потрібна. Ми її уберемо практично там під низом. Всі гілки, що уходять в сторони, ми залишаємо. Я розумію, що багато тексту, але зараз я почну різати і ви зрозумієте. Показую. Коротше, дивіться. Блін. Я вже почав обрізати, але потім е, прийшов до висновку, що занадто густо ось ці дві гілки, вони ростуть всередині крони, і вони, ну, в общем, занадто. Тут, отут внизу занадто багато розгалуджень. Тому їх треба прибирати. Зараз одну я... Так, це дріб'язок. Одну я приберу секатором. Так. А іншу зараз ось цю зріжу пилкою. Так, і ще, дивіться. Ось ця гілка росте всередину. І ще й переплітається, якщо ви бачите, з іншою гілкою. Так, ось ця гілка, що нам тут ні до чого, вона всередину крони дуже сильно загущує. Зараз я її обріжу. Оп. Є. Так, цю ми домовилися, що ми зараз зрізаємо пилкою. Так. І далі обрізаємо ось це, що загущує середину.
Так, дивіться, давайте зблизька подивимось. А, значить, цю гілку я зараз домовився, що я вбираю її, ось цю всю. Так. Бачите, тут е, перетинається, ось іде перетин гілок. Ось цю гілку, то ще й пошкоджена, ми її приберемо. І ще, знаєте, яку приберемо? Ось цю. Е, вона виходить, що поза ярусом. Ця гілка і ось ця, вони поза ярусом. А, ось у нас якби перший ярус, і ось це має бути другий ярус. Але тут багато плодових утворень, так, на цих двох, тому я їх присічу. Я їх не геть приберу, можливо, наступного року приберу, побачу, як вони будуть рости. Ось цю уберу зовсім. Так, і ось цей дріб'язок, який йде вгору, е, хоч тут є теж плодові, от, е, мабуть, я поприсікаю о, в цьому році. Ось там, де є плодові, я поприсікаю. І хоча б, ну, частину заберу, тому що занадто густо. Ось ці дві приберу. От, і, е, і, і що? І, і, ага, ще тут у нас також занадто дуже багато густо, занадто густо. Ось цю зараз я приберу, цей букет. Так, і верх. Бачите, у нас вона пішла вгору, нам треба перевести. Ось тут я обріжу. Обріжу, щоб перевело, перевести на ось цю гілочку, на, і на ось цю, і, на, і там третя е, в інший бік іде. Так, зараз відійду, буде видно, зрозуміло. Так, ще дивіться, я присікаю гілки, які занадто довгі, на розгалудження. Бачите, розгалудження. І на розгалудження присікаю. От щоб вони не, не були занадто довгими, присікаю. І дивіться, ось тут я, бачите, присік. Я начебто замість того, щоб гілка йшла пряма, ну, присікаю, і вона буде тоді розходитися в боки. Ось, наприклад, ось ця гілка, вона занадто довга і під, е, ось ця, під навантаженням плодів, листя, вона може зламатися. Тому її треба обов'язково відчах... Фу, присікти. І зроблю я це, вона росте вгору і там занадто вже високо. І тому переведу це все діло ось на цю другорядну гілку. Ось так зараз.
Так. Все. Ось так, присік. Так, це йде вгору. Нам не потрібно. Присік на плодових бруньках. Так, ось ця гілка взагалі йде вгору. Вона її і тут занадто густо. Так. Присікаємо, вибираємо взагалі. Тут теж занадто багато. Убираємо, ну, в смысле, загущує центр. Так, тут я казав, що ми одну залишимо, та що з плодовими. Тут, коротше, тут плодових особо й нема. А середина загущена. І оце, бачите, ось цей мох, от, це така велика проблема. Багато дуже людей пишуть, що це, коротше, це нормальне явище, всі діла. Люди, треба його, все це обробляти мідним купоросом, залізним купоросом. Ну, оце якраз зараз період, коли його треба обробляти. Так, і обов'язково потім оці рани ми замажемо вапном. Я замазую вапном. Трошки додаю туди залізний купорос. Поки, ну да, в общем, залізний купорос. От, ну і ще додаю зовсім трішки водоемульсіонної фарби для того, щоб воно краще трималося. Вапно дуже швидко змивається. Чому вапно я використовую? Тому що вапно дихає. От якщо ми це все заліпимо просто там фарбою масляною, ну, скажімо, фарбою, яка є зараз доступна, кругом продається, вона не зовсім масляна. Коротше, в общем, масляною фарбою, якщо ви закриєте, під низом почне пріти. І ось тут кора на самому краєчку буде відслоюватися. І, ну, типу, виходить, що буде такий оголений стовбур. От, це дуже-дуже... Так, перервав виклик. Коротше, вапном з цим, з залізним купоросом. Далі, ось тут, бачите, у нас якби крона розходиться. Це я дивлюсь від, від крони, ну, від центрального провідника. Ось тут, так. І ось тут занадто густо. Нам треба обрати ось цю гілку, ось цю, бо вони йдуть якби всі, оці три гілки. Так, раз, два, е, два і ось ця третя, вони всі практично йдуть в одному напрямку, вони конкурують. Тому всередину ми приберемо ось ці гілочки, ми зараз заберемо. Так, і присічемо цю занадто довгу гілку, вона занадто довга. І це також занадто довго. Коротше, ми всі поприсікаємо, що є ось ця занадто довга. Так, е, ще раз, ось ця гілка. Так, це ми ж домовилися, що ми її зрізаємо. Да, да, я зараз е, пилкою зріжу. Так, цю теж присічемо, вона занадто, ота взагалі пішла, ось ця гілка, ось ось ця, е, пішла вверх, ми її взагалі звідти вберемо, тому що нам там плоди так високо не треба. Е, а цю присічемо.
Так, ну що, дивимось результат. Як на мене, то красотка вийшла. Так, о, дивіться. Перший ярус, другий ярус. Всі гілки в сторони, середина абсолютно вся пуста. Всі, ну, верніше не всі, дуже багато плодових, так, вітер, плодових е, утворень збережені, так, гілки присічені, е, ну, не, за, не занадто довгі, все отлично. Будь-який плід ми можемо достати рукою. Е, так, і залишилось тільки побілити, ну, побілити, замазати рани. І да, і побілити теж я дуже сильно рекомендую оце ось чистити щіткою по металу, так, щоб не пошкодити дерево, ну, тобто не, не до живого. От, і білити, білити вапном, вапном. Так, і ще, ось з приводу, знову ж повернусь до цього моху, до цих лишайників. Друзі, ви не забувайте, що дерево, воно не може встати і перейти в інше місце. Воно росте там, де ви його посадили. Тому, ну, якщо у вас є лишні, лишня годинка, блін, ну прийдіть, по, почистьте дерево. Воно вам точно віддячить, я, я вас запевняю. Е, те, що говорять, верніше, є люди, які говорять, що це не шкодить дереву, блін, візьміть собі, знайдіть у собаки лишайник і, і потріться, і побачимо, як ви будете чесатися від цього діла. Так, ну все, на цьому все. Кому цікаво, підписуйтесь. У нас ще багато буде, дуже багато дерев. Зараз будемо обрізати ось цю сливу. Слива так само, ви, ви, ви бачили, що е, густюча, така, як і яблуня була. Але слива сортова. От, і зараз ми її будемо окультурювати. Все, дивимось далі.